Останні декілька днів я був в захваті від новини, яка особисто мене схвилювала, дай Боже. Але думаю, не один я був приємно здивований, а й все ком'юніті Fortnite зраділо цій новині. Давайте зануримося в деталі нового обновлення та поміркуємо, що ці зміни можуть означати для майбутнього змагальної складової Fortnite. Як людина, яка гріндила арену десь в районі 4 років, сьогодні ввечері поставлю свічку на підвіконнику в знак скорботи за цим режимом. Арена в Fortnite проіснувала майже 5 років і канула в небуття. На її зміну підвезли паблік. Так, новий режим – це старий добрий паблік. Тільки тепер ви можете вибирати, грати паблік на рейтинг чи просто по фану, не задумуючись над гріндом рангів. А рангів в грі 8 штук. Бронза, срібло, золото, платина, діамант, еліта, чемпіон та нереальний. Також є розподіл на підранги від бронзи до діаманта. По досягненню нереального рангу ви на ньому закріпитесь до кінця сезону і на нижчі ранги вже не опуститесь. І це не означає, що ви можете розслабитись і перестати гріндити. Всі гравці, які досягнуть нереального ранга, попадуть в загальний список рейтингу і будуть змагатися за топові місця. З новими обновленнями змагальний режим став більш казуальним. Чому казуальним, спитаєте ви? А може і не спитаєте. Ну, наприклад, тепер в грі ви можете вмирати від каменюк, які прилетіли в вашу коробку. Так, ви могли і до того вмирати, граючи просто паблік, але тепер це все в арені, точніше в змагальному режимі. І от, поки ви будете сидіти в своєму боксі і пити велику банку, до вас може просто залетіти купа камнів і розвалити вам лице. Тому що противник, який не проти використовувати перевагу всіх предметів в грі, заюзає проти вас скіл з оновлення зоряних війн. І з великою ймовірністю вам настане кінець. Загалом казуальних і досить рандомних предметів в пабліку досить немало. І класно це чи ні, вирішувати лише вам. Особисто для мене це як плюс, так і мінус. Нова система рейтингу змушує гравців бути більш стратегічними і думати, як дожити до лейта і не влазити в файти в ранній стадії гри. Такого не було в попередній арені, і більшість гравців відкисали на початку гри. Правда, погравши трохи на платінум ранзі в дуо, можу зауважити, що кількість гравців, які доживають до лейта, збільшилась не на дуже й так багато відсотків. Але я думаю, що це пов'язано з низьким рангом, і на більш високих люди стараються виживати до лейта, тому що розуміють, що чим пізніше вони зроблять кіл, тим більше поінтів за гру вони отримують. І сенсу влазити в ранній грі в файти просто немає. Також на нарахування поінтів, або правильніше говорити тепер процентів рангу, впливає те, якого рангу гравця ви вбиваєте. І якщо взяти логічний висновок з цього, виходить, що в гру до вас можуть закидувати гравців на ранг вище або нижче, що не є дуже добрим фактом, як на мене. Однією з переваг, як на мене, є те, що тепер гравці будуть змушені покращувати не просто свій скіл, а й розуміння гри. Як ротейтитись, в якій зоні в fight влазити, в якій краще уникнути і підфармити ресурсів, чи знайти heal, якщо першого чи другого забракло, як ротейтитись в самому лейті, чи забирати high ground і так далі. Тому що підняти елітний ранг буде не так то й просто. Ніхто не буде ризикувати втратити поінти на безглуздому hot drop і з шансом на рандом 50 на 50, а то і меншим шансом, в залежності на яку локацію ви летите. Більшість людей буде змушена жити до лейта, робити кіли в лейті і займати якомога вищий placement, щоб набити ці поінти. Ну і ще однією з мотивацій буде факт проведення турнірів для вищих рангів. І я надіюсь, турніри будуть доступні лише для нереального рангу, щоб в інших гравців була мотивація його досягнути. Але з іншої сторони, якщо подивитись на гравців, які люблять екшен в перших 5 хвилинах гри, їм буде важко досягнути нереального рангу, і для них може бути невелике розчарування, так як більшість гравців будуть старатись виживати і уникати файтів. А от в кого свербить в одному місці, їм буде важко сидіти і виживати до лейта. Але в такому випадку для вас завжди буде доступний режим не на рейтинг, і там ви будете в змозі творити все, що забажаєте. Паблік для вас завжди відкритий. Правда, не розумію, кому може бути більш до вподоби рандомний fight на початковій стадії гри, ніж лейти. Лейти – це просто найкраще, що є в Фортнайті. Звісно, якщо у вас немає досвіду життя в лейтах, вам буде складно, але цей кайф від перемоги в лейті, де разом з вами бігає 20 людей по боксах на різних рівнях, це реально неймовірні відчуття. Ну і буде важкувато тим людям, в кого ПК доволі слабенький, бо лаги в лейті, особливо в Мегасіті, заставлять вас і ваш комп'ютер попітніти. В чому я точно впевнений, так це те, що ще ніколи за всю історію Fortnite не було кращого часу для того, щоб вриватись в гру і прокачувати свій скіл в новому рейтинговому режимі. Морально також потрібно готуватись до великої кількості нововведень з кожним новим сезоном, тому що до цього, як правило, всі ці нововведення були лише в пабліку. Арену зачіпала зміна карти і деякі нові предмети. Тепер у всіх режимах буде все новодобавлене. Ще вчора ти грав арену без транспорту і хеві снайперки, а вже сьогодні тобі прилітає в голову 200 снайперки від чувака, який сидів в кущах. Ну або просто каміння. Забрали, до речі, тріо режим. Тепер в грі залишились лише соло, дуо і сквади. Не розумію, який сенс було забирати цей режим, коли в сквадах ще менше людей грає, та й гра в сквадах – це взагалі пекло. Якщо це гра на рейтинг, то я не уявляю, яке це м'ясо. Тут в дуо важко грати, а яка вакханалія відбувається в лейтах чи навіть в дефолтних файтах, в сквадах, я собі не уявляю. Точніше, уявляю, тому що ми навіть колись грали сквади турніри, і це реально було пекло. Тому маємо те, що маємо, і граємо тепер без тріо. Окрім змін рейтингової системи, в грі зменшили кількість ресурсів, які гравці могли добувати в пабліку, з 999 до 500 кожного виду ресурсів. Також тепер, якщо ви вбиваєте гравця, з нього випадає лише по 50 дерева, камня і метала. Тепер refresh kill не буде сенсу робити взагалі.
Тому що залутати full stack ресурсів вам не вдасться. Хіба в випадку, якщо вам потрібен весь лут, зброя та heal, чи movement, наприклад. Тоді можна і рефрешнутись. Ну або в випадку, якщо у вас 0 ресурсів, і це лейти, жити змоги немає, тоді так, потрібно вбивати гравців, щоб залутати хоча б якісь ресурси і якийсь лут. Зате скорість добування ресурсів в грі збільшилась. Не скажу, що це дуже замітно стало у грі, але деякі камні чи дерева стали значно більше давати ресурсів, що є позитивною зміною, як на мене. І ще однією новиною є факт невідновлення вашого здоров'я за вбивство інших гравців. Раніше ви могли отримати 50 здоров'я чи щита за вбивство, тепер такої змоги у вас не буде. Також в новому рейтинговому режимі добавили квести, за виконання яких ви будете отримувати косметичні предмети в грі. Якщо ви новий гравець і хочете сходу залетіти в новий режим, у вас така змога буде. Тільки, правда, в випадку, якщо вам вдасться пережити 500 гравців. Це насправді не так складно, лише в 10 іграх вам потрібно дожити до топ-50 або в 5 іграх взяти топ-1. Правда, взяти в 5 іграх топ-1, як для новачка, буде досить складним челенджем. За словами Epic Games, вони будуть слідкувати наступні тижні за фідбеком гравців і, можливо, будуть вносити деякі зміни. Знаючи Epic Games, зміни вони точно будуть вносити, і покаже тільки час, як і що це буде. Підсумовуючи сказане, можу додати одне. В першу чергу, як гравець, новий змагальний режим мені дуже навіть зайшов. Тільки побільше часу знайти для грінду нереального рангу. Можливо, якби я був людиною, яка відповідає за додавання предметів в гру, я б забрав в ODM Gear можливість атакувати гравців. І, звісно, кидання камнями. Це дуже-дуже бісяча і неймовірно казуальна штуковина, від якої мене тригерить кожен раз, коли мені брили прилітають в голову. Хоча вплив цих змін на змагальну складову гри ще належить побачити, новий рейтинговий режим є свідченням, що Fortnite постійно розвивається, і розробники прагнуть забезпечити найкращий досвід змагальної складової, що є дуже важливим аспектом для великої кількості гравців. З роками я вже звик до постійного оновлення Fortnite і факту постійної адаптації до гри. Це завжди нові виклики і захоплюючий досвід, навіть якщо він з елементами підірваної сраки, як в випадку з киданнями каміння. Але саме за це я і люблю Fortnite, за постійні оновлення і постійну адаптацію. Як для контент-крієтора, всі ці зміни мені на руку. Є змога більше робити контенту, як фанового, так і трайхардового, а деколи і сраку горящого, по типу якихось важких челенджів. Якщо вам зайшло це відео, лупіть лайк, не забудьте про підписку, і якщо ви хочете підтримати мене автора, вписуйте мій тег автора літній. Я буду вам дуже вдячний за вашу підтримку.